Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, до яких подій вам приготуватись. Ні, щось не хочеться колода роздивлятись, показала мені, не буду працювати. Вибачте, я швиденько іншу відкриваю тоді. Зато Аліса хоче бути з нами, хай лишається. Зараз давайте. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з вами з особистого життя. Алісонька, трошки ми тебе посунемо. І давайте, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Так, перші кроки, коли, знаєте, вам щось воно незрозуміло було, вам щось викликало у вас питаннячка, може і лякало трошечки, але вже перші прояснення у вас будуть іти. З чимсь ви все ж таки будете працювати і пропрацьовувати. Для когось це про вагітність, коли ви тільки-тільки дізнаєтесь. Або ваша, якщо ви в такому віці, може, хочете дитинку, або це про когось зі своїх знайомих можете дізнатись, що вагітна жінка. Це як перший триместр. От тільки-тільки-тільки воно там схопилось, але вже можна побачити ту вагітність на УЗІ. Для когось таке. Якщо для всіх інших, ну, ніяка вагітність там вас вже не може це не цікавити, не турбувати, то ось тут хвилювання за гроші, не хвилюйтесь, вони будуть. Вони, як знаєте, от те, що ви робите, воно вже до вас підтягує ті гроші. І там свого часу, як ви там зазвичай звикли їх отримувати, то вони обов'язково у вас будуть. Там ситуація, яка під контролем все ж таки. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання. Ну тут, вибачте, тут же ж повернення до розмов про весілля для когось. Тут те, що оформлюється по закону, тут, ну, тут кохання Повним кроком. Тут не інакше. Тут дійсно зацікавленість один в одному, тут дійсно почуття, справжні почуття, коли люди опікуються один одним. Тут, ну, я навіть не хочу це далі чіпати, хай воно так у вас і буде, бо занадто гарно показане. Хай воно так і далі просувається. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Будьте готові до якоїсь пропозиції. Щось таке з вами вже обговорювали. Це не нова якась ситуація. Це, наприклад, були якісь натяки, а тут вже людина може вам казати, що слухай, ми там розглядаємо твою кандидатуру, або ми хочемо таке і таке зробити, як ти на це дивишся. Тут вам в чомусь треба буде прийняти рішення. От як розгледіти якусь ситуацію і так, знаєте, зважено віднестись до неї і прийняти рішення, от вам це подобається чи не подобається, ви це приймаєте, чи ви будете приймати в цьому участь, чи не будете приймати в цьому участь. Тобто це якась ситуація, яка, ну, в якій вам треба буде надавати відповідь. Або ви перед кимсь будете ставити питаннячко і чекати від людини відповідь. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут про допомогу і між двома жінками, королева мечів і королева кубків. Жінки, які мають стосунок до одного чоловіка. Це може бути одна з них колишня, інша може бути, ну, зараз вона в стосунках з цим чоловіком. Може бути свекруха і дружина. Взаємодопомога, коли в якійсь ситуації спочатку, наприклад, вас просять про допомогу, але ж людина, яка буде пам'ятати, що в певний момент ви не відказали. І що наступного разу, як буде якась ситуація, то вона, знаєте, буде себе як почувати винною вам, і як в цій ситуації буде як борг віддавати. Приймайте, як є, бо це стосунки між вами, які, ну, просто вони, краще хай вони будуть з гарними почуттями, ніж будь-яка інша історія.
Так вам легше буде спілкуватись в будь-якому разі. Далі дивимось, від чого краще б за все вам відмовитись. А там вже дивіться самі. Бо карти пропонують, а ви ж своє життя краще знаєте. Від чого вам краще б за все відмовитись? Ясно. Так, дивіться, від того, щоб аж дуже-дуже роздивлятись якусь брехливу інформацію. От просто, ну, зовсім брехливу інформацію. Це щось, що буде подаватись або як ІПСО, або щось фейкове. І будуть спиратись на людину, яка, ну, дуже знається. Знаєте, коли людина, яка, ну, має авторитет, на яку точно звернуть увагу, і слова якої точно не підпадають під сумніву людей. І от просто це, знаєте, як нагнітати якусь ситуацію. Будь ласка, будьте до цього уважні, просто відмовляйтесь, от одразу собі кажіть: Боже, яка дурня, як можна в таке вірити? Бо це знов щось будуть лякати чимсь таким бу, бабайка на порозі. Далі дивимось, від чого, ну, чого не уникнути, давайте так. Чого вам не уникнути. І до цього теж треба готуватись. Чого вам не уникнути. Дивіться як, тут ситуація з минулого, яка нагадає про себе, якась для вас складна ситуація. Просто вам, знаєте, от коли ну і життя таке, не зовсім воно таке легке у всіх галузях, і вам могли, ну, знаєте, як на плечі такого вже накинути, і так тяжко тягти, тут іще й оце щось. І це може бути ситуація, яка буде стосуватись вашої родини. Це в будь-якому випадку це щось кармічне, коли якийсь вузлик вам або треба розв'язати, або ще дужче затягти. Ви вийдете з цих таких складнощів, ну, ви так сприйматимете це. Хоча, знаєте, будь-яку ситуацію, дивлячись, як до неї ви ставитесь. Якщо ваше ставлення змінюється до ситуації, то і сама ситуація теж буде для вас змінюватись. Вона буде від вас віддалятись, або ви просто від ситуації будете віддалятись без можливості до повернення. Ситуація, в якій от ваш захист в ваших руках. Ви можете Ну, це, знаєте, як якщо треба комусь там нав'язливому, а комусь, хто просто, от знаєте, любить накинути свої проблеми на чиїсь плечі, якщо вам треба відмовити людині, то будьте впевнені в тому, що ви робите правильно, ви робите, ну, те, що врятує вас в першу чергу. Отут якась така ситуація, якої вам не уникнути. Все одно людина з'явиться біля вас. Все одно людина буде так себе поводити, що вам воно буде складно до сприйняття, але від вас залежить, як воно далі буде. Чи ви знов і знов будете в цій ситуації, ну, потрапляти в таку ситуацію, знов-знов її переживати і себе якось там захищати, чи ви один раз і назавжди відріжете від себе цю ситуацію і зміните її назавжди, знову ж таки, більш без повернень будь-яких. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте дивитись. Порада від вищих сил для вас. Угу. Ось тут про інформацію, яка буде йти від короля жезлів до королеви мечів. Обмін інформацією між цими людьми, те, що змінюється, спілкування між такими людьми змінюється. Тут жінка відвертається від цього чоловіка. Тут, знаєте, от як все, я для тебе колишня і крапка. Тут, знаєте, як вона вже для себе все вирішила. Вона виходить з цієї ситуації, в якій вона як залежна була від цього чоловіка. Очистилась від нього. Отак тут виглядає. Тут не стільки поради, скільки комусь з вас відповідь на питання, от з яким ви ходили останній час. Просто, от знаєте, ви цю людину від себе віддаляєте, відріжете, як хочете. Ви просто от, ну, відвертаєтесь спиною і все, йдете. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій. Хай те, що повинно статись, щоб покращити ваше життя, ніколи вас не омине. Хай воно зайде в ваше життя і поліпшує його якомога більше. І бережіть себе, будьте в безпеці, будьте ви в безпеці і ваші рідні і близькі. Цінуйте, що ви є один у одного. Побачимось. Всім пока.